Бувають у житті хвилини, коли несподівано з'являється велике бажання сховатися від сірої повсякденності життя або відшукати для себе ліки для душі і залишитися наодинці з природою, яка вабить до себе первісною красою і досконалістю, з природою, що приховує собі вічну таємницю життя. Хочеться залишитись віч на віч зі своїми думками, з самим собою, подивитись навкруги, вслухатись. І тоді чуєш, як починає оживати природа, ніби струшуючи з себе тягар спекотного дня. Чуєш, як поступово грає в листі дерев вітерець, як дзюрчить струмок. Перед нами розкриваються у повній красі Всесвіт, який так приваблює своєю недоторканістю і загадковістю. Прислухаєшся і ніби чуєш космічну музику, створену з безлічі різноманітних голосів Всесвіту, такого недосяжного і такого таємничого. Отримуєш неймовірну насолоду від того, що поєднався зі спокоєм. Як прекрасно іти отак, забуваючи про все, розчинятися у величній красі природи. Природа начебто розкриває свої обійми, і ти забуваєш про все на світі і завмираєш у німому подиві. Тиша захоплює. Стою отак нерухомо, вдивляюсь, немов чекаю на щось.
Придивляюсь до травички, до кульбабок. А тут вітерець, і все відразу оживає. Дерева шепочуть про весну з її квітами, про майбутнє літо із сонцем, що сміється, про солов'їні трелі. Гомін струмка разом із шелестом вітру лине весняною музикою. Цей потічок сам собі прокладає дорогу, обминаючи перешкоди, щоб зізнатись десь там з річкою. Долі людей, як ці струмки. Одні досягають щастя й гармонії в житті, інші ні. Адже щастя у кожного своє, і кожен щасливий по-своєму. Сьогодні я перший день після хвороби, дуже високої температури вийшла на вулицю. Сьогодні потепліло після 3 днів дощів і холоду. Дуже боліла голова, і я пішла шукати ліки від цього болю, пішла шукати ліки на природу. Мої ліки то квіти, птахи, дерева, комахи. Природа заспокоює, лікує, дивлячись на ясне весняне сонце, яснієш душею і сам. Скрізь відчувається тонкий та ніжний аромат весни. Як гарно! І головний біль зняло як рукою. В такий ясний весняний день хочеться дихати свіжим повітрям, грітися під ласкавим сонечком, слухати спів птахів, спостерігати пробудження природи. Весняний день наповнює повітря ароматом землі, молодої зелені, квітів, ароматом квітучих садів. З кожною хвилиною світ довкола змінюється на очах. Зігріта сонцем, умита дощем природа оживає та розквітає.
Як можна не радіти життю? Як можна не радіти всім цим квітам, всій цій красі природи довкола, яка лікує, яка лікує не тільки душу, вона лікує і тіло. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Всім бажаю мирного неба і здоров'я.